Таро розклад для тільців на червень 25-го року. В студії Оксана.
І Олександра, вітаю!
Давайте, красиві наші тільці, подивимось, які там сюрпризи і цікаві різні пригоди для вас готує червень. Запитаємо у карт. Подивимось загальну енергію місяця, подивимось роботу, здоров'я, кохання і гроші, звичайно. Поїхали.
Загальна енергія місяця в мене емоційна, скажімо так.
Угу.
Дуже емоційна, і ваш місяць пройде повністю у русі. Ви не будете відпочивати, у вас буде постійно щось змінюватись. Добре чи погано, чи і так, і так, подивимося далі.
Ну, у мене карта мага, тобто який у вас буде місяць, залежить від вас. І взагалі-то у мене показує, що можливий досить добрий, але емоційний. Так. Але мені здається, що позитивні емоції. І вихід з якихось ілюзій, що теж є позитивним.
Угу.
Так, робота і гроші.
Робота. Робота буде проходити своїм якимось розміреним шляхом.
Угу.
Ну, ви...
Одразу покажу, що в мене.
О, ну так, це теж розмірений шлях, так.
<laughs> Ну, то саме. Угу.
Буде багато задач, бачите, багато жезлів, буде багато різних задач. Ну, деякі ви з них завершите, а деякі ще почнуться. У кінці місяця у вас додадуться нові робочі якісь задачі. Це щось нове, нове. Тобто розмірений такий робочий лад, я б так сказала.
Угу. Угу. Ну, я ще додам, що таки буде боротьба. Ну, робота, що тут скажеш?
Робота, що тут скажеш?
Ну, щось хорошого скажи.
<laughs>
<laughs> А що робота, ну, робота. Скажімо так, якщо є робота, це вже хорошо.
Ну, по грошам,
<laughs>
скажімо так, на грошах я, ну, також <laughs> гроші це, ну, значить, не головне.
Гроші це не головне, так?
Чому робота раді роботи? Ну, також потрібні, також потрібні.
Так.
Дивіться, гроші прийдуть швидко, але не в тій кількості, які ви очікуєте. Десь менше, ну, на 50% десь менше.
Угу.
Це буде справедлива для них ціна, і в кінці місяця чи на початку наступного, тобто, якщо ми розглядаємо червень, то на початку липня, можливо, друга половина. Тобто вони як розділяються на частини ці гроші. Ось так в мене.
Угу. Тобто отримуєте гроші не один раз, а кілька разів. <laughs> Це позитивно.
<laughs> Ну, з якої сторони подивитись, так.
<laughs> Це позитивно. Ну, в мене за гроші теж треба буде поборотися, як і на роботі. Але Саша на самому початку сказала, що на місці сидіти не будете. Значить, не буде скучно.
Карта руху.
Так що так.
Скучно точно не буде. <laughs> Переходимо до кохання.
<laughs> Якось у тебе так то звучить.
Та-да!
Що? Башня? І в мене башня на кохання. Місяць буде доленосний.
Зашибісь, да?
Що не місяць, то доленосність. Угу, ну і що там?
Ну, скажу так, ви війдете в кохання як переможці, отримаєте по голові, вийдете як жертва. Ну, десь так.
О, Боже, Саша!
<laughs> Це зовсім не смішно.
<laughs>
Ну, добре, давайте, якщо серйозно. Ну, насправді це було серйозно. Я б хотіла сказати.
Добре, що я не тілець, так вам скажу.
<laughs>
Хоча для раків ми ще не робили. Може, я буду заздрити тільцям.
Ні, ну щось, якийсь конфлікт.
Угу.
Якийсь на початку місяця все буде добре. Якщо ми місяць поділимо на 30 днів нас. Перші 10 днів у вас все буде добре. Другі 10 днів у вас будуть можливі якісь там ссори, якісь недопонімання чи якісь конфлікти. Допустим, на роботі важко, ви прийшли додому, це принесли. Ну, от щось таке буде, склоки якісь в сім'ї, ну, в відносинах.
Угу.
І останні 10 днів місяця вони будуть такі, і знаєте, як в балансі трошечки. От як війдете в ці 10 днів, от такі вони і будуть. Тобто от, десь від себе відкладіть в пам'яті, що як вони почнуться, такими вони і будуть. От повішаний це, я б не сказала, що це дуже позитивна карта, ну не буде прям вау, супер-пупер емоцій, але вони протягом 10 днів будуть стабільними.
Угу. Угу.
От які, от так.
Угу. Ну, я від себе додам, що в мене теж башня, трансформація, і вона підтверджується ще смертю. Ну, не на максималках, тому що перевернута смерть. Ну, тобто трансформація, трансформація. Але якщо ви будете працювати над своїми відносинами, то домовитись, договоритесь. <laughs>
<laughs>
Домовитися зі своєю другою половиною. Але треба буде працювати над відносинами, так. В цьому місяці так. Ну-ну. Що там далі?
А хочеш шутку по здоров'ю?
Здоров'я?
Насправді це не так. Просто це може хтось з неопитних тарологів може так розшифрувати, я вам просто скажу. Насправді це просто шутка юмора.
Так.
По здоров'ю. Ось чоловік, потім карта трансформації виходить жінка.
<laughs> Саша, тільці тебе перестануть слухати, вони перестануть оглядати наші з тобою прогнози.
Ні, ну насправді це не так. Насправді це не так. Це шутка юмора була. Минутка, щоб розгрузитися після відносин, грошей і роботи. Значить, по здоров'ю це дії. Десь у середині місяця, другі 10 днів, як ще зрозуміли, зверніть увагу на своє здоров'я, бо щось може бути у вас, якісь болить голова частіше.
Угу.
Ну, більше це про болить голова, чи ось такі от емоційні якісь там, знаєте, там, нервозність, тиск, ось більше про таке. Початок і кінець місяця більш-менш нормальний, ви будете добре себе почувати, бо от дивіться, тут вони сидять, вони ці карти, да, от і король, і королева, сидять на своєму троні і доволі таки спокійні, розмірені. А от на середину місяця я б звернула увагу.
Угу. Ну, що можу сказати від себе? Що було важкувато по здоров'ю щось. Щось вам було важкувато, важкувато, важкувато. І ви з цього вже виходите. Поступово. Але вам треба уважно слухати своє тіло, свій організм. Якщо ви зараз не будете його слухати, то знову буде важкувато. Тому така порада від карт в цьому місяці: сильніше слухайте, уважніше слухайте свій організм. Може, він хоче шоколадку.
У мене, до речі, така...
<laughs> Але це теж шутка юмора. Не тільки, Олександра, ти можеш дивно шуткувати.
Да. У мене, до речі, така сама карта випала на відносини, я докидувала карти, і тому це здоров'я може бути пов'язано з відносинами.
Ну-ну. Угу. Угу.
До того ж, і кубки – це емоції, і саме емоції від відносин можуть вам дати якісь наслідки на здоров'я.
Угу.
Ось так.
Хороший місяць буде, емоційний. <laughs> Не будете
Хороший, в постійному русі.
в постійному русі.
Не сидимо, пішли побігали. Ну, да.
Ви ж любите, життя – це рух! <laughs> Тому насолоджуйтесь, тільці, і до побачення.
Не здвиньтесь, да.
Мами, маємо надію, що до побачення, що ви від нас не відпишетесь після цього розкладу. <laughs> Всього вам найкращого. Цілуйте і ставте лайк, і коментар зоставте нам якийсь хороший.
Все. І підписуйтесь на канал і записуйтесь на особисті розклади. Всі деталі в описі під цим відео. Па-па!
Так, пока.